Вітаю, з вами Борсук. Всі горять бажанням, щоб його прилад був кращий. І розпочинається. Хто, як, з чим порівнювати, хто кращий, дешевий, з дорогий не порівнює і тому подібне. Дуже багато прохань порівняти Скоре і Легенду. Скоре 22 тисячі, Легенда 26,5 тисяч. Здається, Скоре вигодніше, але на сьогоднішній момент, поки акція наушників подарунок за 6 тисяч, то з фінансової сторони, якщо є, звичайно, ці кошти, вигодніше взяти саме Легенду, щоб до Скоре не добирати наушники за тих же 6 тисяч, і це буде дорожче ще Легенди в тій же самій комплектації. Зрозуміло. Далі. Скоре – це рівень Equinox 700-го, чи, скажімо так, це гірше щось? Оскільки багато запитань з тою же Легендою порівняти, і чи це, можливо, Equinox 900 і тому подібне. Скажу так, по функціоналу він саме схожий на 700 Equinox. А що в нас продемонструють вони на тестах? Перша ціль у нас буде маленький шматочок золота на глибині 14 см. 12 см Скоре брав. Зараз пробуємо, як він далі буде брати. Але для порівняння цих двох приладів, можливо, 700 і Легенда одного рівня будуть, а не з 900 Легенду там рівняйте, да? Вийдуть однакові чи якісь краще, зараз розберемося. І заодно для порівняння Легенди і Скоре буде зрозуміло, що кому брати, якщо є можливості. Баланс ґрунта відлаштовуємо. Переперевіримо стабільність. 71. Цілком стабільно, при тому, що я на М2. Переходимо до мідної монети на глибині 33 см. Вожу сантиметрів 10 над ґрунтом, от з горба. Тут ще метал, ще й розділення заодно визначимо. В одну сторону витягує доволі чітко і без проблем. Друга сторона блокується металом, який тут, тут і навіть тут. Тобто дуже легко і впевнено. Перейдемо до маленького шматочка золота і перевіримо, тут десь є в мене гілка така, стабільність, бачите, на гілці, яке суперове. Тобто можна і по траві ходити на цих налаштуваннях. Йдемо до цілі. То чорний, то колір з прохода, то нема. Ну, якщо водити повільніше, то є. І впритул скавулити як не навіжене, просто супер.
Розвернемося на 90 градусів і спробуємо з цієї сторони на цей маленький шматочок золота. Зачорнило. Впритул колір. Перейдемо в частоту 40 кГц, бо попросити 100%. 40 кГц, баланс ґрунта 79 і спробуємо з цієї сторони. Тут Target ID, мені здається, навіть краще може відігратися. Без проблем з проходу краще, звичайно, бере. А з цієї сторони ми теж повинні помітити якусь сигнальність краще. 40 кГц бере дрібну ціль, все таки краще. Далі на тих же 40 кГц пройдемося, просто є тут гудзик гірка і срібна монета середньовіччя. Це гудзик гірка в нас ось тут знаходиться. То є, то нема, то в чорне, напевно, знесло. Ну, це тут частота, напевно, М2 буде краще, але все-таки. І середньовіччя монетка з притул з ґрунтом. То є, то нема. Ну, я думаю, все майже зрозуміло по легенді. Перейдемо тепер до Equinox 700. Вмикаємо. Прилад запускається. Чутливість 25. Є певні фантоми, ну 24 тут буде нормально. Беремо, відлаштовуємо від перешкод. Переходимо в баланс ґрунта. Давайте на тому самому місці переналаштуємо. 65, 65. Є. Далі. Ось тут є менюшка. Ми скинемо на 0 в базі. Чому я на попередньому відео знімав на одиничці? Зараз перевіримо, чи тут буде така сама ситуація. Швидкість 2 і ферум 0. Спробуємо режим всі метали. Буде фонити на ґрунт. Відповідно, ми його вимикаємо і перепровіряємо стабільність. Першим сектором от невеликий рів, є реакція на рів. От знову ямка невеличка. Він просто лупить першим сектором. У мене в іншому місці от була точно та сама ситуація. Відповідно, можна от на будь-якому переході нанюхати сигнал. І тут, бачите, де ціль бере. Наздовж. На жаль. Змушений знову перейти, в кого, до речі, є така проблема, вже знаєте, як вона вирішується. Ви переходите в менюшку Ось сюди входите під меню і, перепрошую, мені потрібно Т1. Це в нас АТшка тут у нас Т1. І ми піднімаємо це значення, щоб не хрюкало, чорним хрюкало. В чому проблема? Ось сюди, перепрошую, сам заплутався, от де було встановлено. Одиничка рідко в мене там проскакувала кольором. Ну цього й достатньо, як на мене. Ферум 0. Дивимося, двоєчка, швидкість універсальна. Тут одиничка на мінімумі у нас. Ніяких процедур не робимо. Тобто легкий помах буде в одну сторону цим. Тобто одиничка не буде зарахована нам як сигнал, на жаль. До речі, в кольор підкидує залізо, як побачили. Давайте першу почнемо з монети. На жаль, з проходу гірший результат на 2 копійки царизм, ніж в легенди. Впритул. Впритул, в самий притул виявляє. Раз через раз, ну, в самий притул на таких от параметрах. Тобто гірші показники, а на гудзик гірку на 20 см, то мені здається, навіть краще, ніж в легенди. Ну, що є, те демонструю, бачите. Далі йдемо до монетки, впритул з ґрунтом, середньовіччя. Не гірше точно, ніж легенда бере монетку, скажу так. Ну, з проходу, да, воно там трошки от, то нема, то в одну сторону, то підбулькує легко. Є, зрозуміло. Повертаємося до самої цікавої цілі. Це у нас шматочок золота. Я в кінці відео вам його продемонструю. З проходу ніяк. Бачите, настільки близько, ледве-ледве якісь заїкування. А впритул з ґрунтом, коли терти по ґрунту, ціль виявлена. Давайте з іншої сторони. Розвернулись, пробуємо з проходу. Що, тут щось зацепляло? Чи це? Тут якась є ціль кольорова, яка нам заважає. Це не можна назвати сигналом. Притул по ґрунту тру.
На жаль, ось так. Ну, ще для розуміння першу швидкість. Повільніше. Нема. Чутливість на 25. Ніби щось проскакує, якщо це не якісь фантоми. Ну, щось таке. Поїхали далі. Візьмемо Скоре. Зараз от цікаво саме. Скоре — це легенда, чи Скоре — це рівень Equinox 700? А третє саме цікаве. А чи легенда не рівень 700-го, а це ще нижче, або <laughs> ідентичний. Зрозуміли. Саме цікаве, я думаю, розпочати з дрібної цілі. Ні, підемо по процедурі, стабільність перевіримо. І потім підемо до дрібної цілі. Так, у нас М1, ми встановлюємо М2. Чутливість на 9, щоб було універсально. Баланс ґрунта ми відлаштовуємо. Той шматочок золота на сантиметрів, не пам'ятаю, 12, здається, брало чітко. Швидкість 2. Ось цей пункт скидуємо на 0. Це Iron Filter, він також і корки може відсіювати. Зараз от до мене телефон, бачите, саме телефонний дзвінок іде, але фантомів таких, як на легенді, нема. Гучність на 5 достатньо. Та, в принципі, все, тут більше нема що нам налаштовувати. Дискрим я зробив такий з більш низьких. Ну, якщо не лупити об ґрунт, то стабільність є. Давайте з монети все-таки розпочнемо, яку з проходу не брала Equinox 700, а легенда брала. Ну, якось проскакує. Ну, мені легенда впевненіше брала. Давайте нижче. Отак Нокс брав точно. А тут взагалі засліпло на нижчому. Ну, гірше легенди, а чи як Нокс, чи як не Нокс, чи я не там помах зробив, це вже друге питання. Гірше. За Нокса не можу сказати, чи гірше, за легенду гірше. Перейдемо до дрібної цілі. Дрібна ціль в нас ось тут знаходиться. Пробуємо. Та блін, дрібну ціль бере краще легенди, ніж легенда на М2. Легенда на М2 брала гірше дрібну ціль. Тут з прохода і впевнено. Десь приблизно як легенда на 40 кГц, а може ще й краще, точно не гірше. Давайте впритул винюхайте, спробуємо.
Але інколи більше трішки підчорняє. Давайте зменшимо чутливість до 8 взагалі. Сигнал чистіший, але вже бере, ну, на рівні Нокса чи Легенди на М2. Тому 9 оптимальний. А з іншої сторони, взагалі, Нокс нас не брав, а цей зараз пробуємо. Ну, ледве-ледве в одну сторону, а впритул Нокс теж наш не проявляв сигналу, пробулькував. Тут бере. Ну, що можу сказати? Що на дрібну ціль цей прилад точно не гірший Легенди і кращий Нокса. А по монеті, можливо, і гірший Нокса, ну і гірший, звичайно, Легенди. Це по мідній монеті, про якій ми пройшлися, зрозуміло. Тепер підійдемо ще до... Тут в нас гудзик гирька на 20 см. Можна сказати, що середнього чи маленького розміру. Спробуємо випробувати. Я різниці не помітив через попередніми приборами, точно не гірше. І монета середньовіччя. Мені здається, Нокс цю монету брав краще за Легенду навіть. Звичайно, можна було там частоти змінити на нижні, тому і на Ноксі можна було міняти. Але те, що є, те і наголошую. Теж різниці не помітив між попередніми двома приладами. Я обіцяв ще взяти золото, продемонструвати, відповідно, я його вам і демонструю. А ви вже зробите свої висновки. Головне, що це все чесно, є ще безліч різних моментів. От, бачимо ось цей шматочок золота, я його зараз спробую виняти з землі. Ось він. От, це можете детально вже набирати в телефонному режимі, а я вже і загубив. А от, ось воно. Ось цей шматочок. А, є, думав, що впав. Бачите, ось цей шматочок золота, такий маленький, тоненький. І от глибина, ну, якщо з помахом, то 15 см там залізно є. Прилади виявили. Дякую всім за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук.